Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це відео буде коротке, але ємке. Обов'язково прослухайте його, хто не розуміє на сьогоднішній день питання оформлення відсрочки, чи є в нього відсрочка, чи ні. Таких людей, на жаль, ще багато. До мене постійно звертаються і люди, які мають право на відсрочку, не розуміють, що вони мають таке право і потім опиняються в якихось складних для себе ситуаціях. Тому обов'язково подивіться це відео. Я коротенько, по суті, скажу, які на сьогоднішній день збережено ще станом на 1 січня такі права на відсрочку, і нагадаю, які законопроекти є щодо посилення мобілізації, щодо позбавлення можливих відсрочок. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими. А також підписуйтесь на мій Telegram-канал, нагадую, там новини діючого законодавства швидко, тезово по суті. На сьогоднішній день змін дуже багато, за цим стежу, розміщу на своєму ТГ-каналі, а також ділюсь практичними кейсами та ситуаціями. Посилання на нього залишаю в описі під відео. Підпишіться, обов'язково щось корисне для себе там знайдете. І так, це у нас стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зараз я по кожному пункту окремо зачитаю. Якщо комусь щось буде незрозуміло, обов'язково пишіть коментарі, за можливості відповідаю на них тезово по суті, або якщо там потрібна змістовна консультація, звісно, звертайтесь вже приватні. І так, які це, скажімо так, підстави на сьогоднішній день для звільнення від мобілізації? Заброньовані. Перша категорія, знову ж таки, всі розуміють, хто це такі, як стикаються. Є в нас закон на сьогоднішній день прийнятий, де можна бронюватися по пільговому періоду 45 днів. Це по ОПК, да, оборонно-промисловому комплексу, не по критичці всій, а по ОПК. Тому хто буде працювати в ОПК комплексі, можете бронюватись по пільговому періоду, там, якщо навіть маєте порушення, або не маєте військово-облікового документа, або маєте якісь питання. Далі, визнані у нас ВЛК тимчасово непридатними на 6-12 місяців. До речі, одразу кажу, як це відбувається. Тільки через ВЛК не можна принести до ТЦК якусь довідку, яку вам виписав лікар, і взяти відсрочку там на підставі тимчасової непридатності. Лише ВЛК це визначає. Тут же в нас знаходяться люди, які мають інвалідність. Інвалідність у нас всіх груп: перша, друга і третя. Нещодавно законопроект розглядали, який там було подано там одіозними нашими депутатами, і Тищенко, там, і Скороход, щодо, начебто вони випустили там третю групу інвалідності, будуть якісь зміни, що її взагалі приберуть. Ні, поки що він не рухається, знімав про це окреме відео, тут залишу посилання, обов'язково подивіться.
Далі, жінки, чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей до 18 років. Жінки та чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, які другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісті або безвісно відсутній, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду. Далі, жінки, чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Шосте. Жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені види розвитку. Ну і тут цілий перелік хвороб. Я залишу посилання на закон в описі під цим відео, обов'язково подивіться, він такий великий, кого це стосується. Сьомий. Жінки, чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особа з інвалідністю першої чи другої групи. Восьмий. Усиновлювачі, на утриманні яких перебуває дитина, яка до моменту усиновлення була дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування. Це важливі умови, до речі, звертайте увагу. Дев'ятий. Всім відомий пункт про постійний догляд. Зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю. Ну і тут є батьком чи матір'ю дружини, якщо вона сама потребує постійного догляду за висновком МСЕК або ЛКК, або рішенням експертної команди, або визнана зниклою, або оголошена померлою, а і батька чи мати дружини немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд, ну, які за висновком МСЕК або ЛКК потребують постійного стороннього догляду. Десятий. Опікун особи, визнаної судом недієздатною. 11-й. Які мають дружини чоловіка з осіб з інвалідністю першої чи другої групи. До речі, тут умов інших немає по цьому 11-му. Там, ну, дуже багато запитань мені ставляться. 12-й. Це пункт, по якому також дуже часто чую запитання. Які мають дружину з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок онкозахворювання, відсутності кінцівки, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи, онкозахворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. І тут не плутайте, розділіть, щоб ви одразу зрозуміли, як це з'ясовується. Тобто, або в нас третю групу дають внаслідок захворювань, або третя група була внаслідок загального захворювання і поєднана з цими психічними розладами, там, церебральним паралічом та іншим. Зрозуміло, так? 13. Які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з інвалідністю першої другої групи. Це вам відомо, вона, до речі, вже працює в Резерв Плюс, але за умови, якщо тільки один з батьків і немає братів-сестер.
14. Члени сім'ї другого ступеня спорідненості, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості. 15. Жінки, чоловіки, які мають дитину віком до 18 років, і дружину чоловіка, який проходить військову службу. 16. Керівники міністерств, народні депутати, 17. Судді, уповноважені, працівники органів військового управління, дипломатичні службовці, державні службовці, інші військовозобов'язані. У 24 пункт, саме цікаве, інші військовозобов'язані або окремі категорії громадян у передбачених законом випадках, яким законом, які випадки до сих пір я не стикався. Далі, призову на військову службу також не підлягають на здобувачі професійної фахової передвищої вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий. В цей пункт у нас вносяться зміни. На сьогоднішній день ми очікуємо, коли цей законопроект буде прийнятий. Цей законопроект 13574. Про нього записую окреме відео, залишу тут посилання. Хочуть позбавити в нас відстрочку деяких категорій студентів 25+. Обов'язково подивіться те відео, хто не бачив. Друге, науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти. Третє, жінки, чоловіки чи близькі родичі загинули або пропали безвісті під час АТО, військовослужбовці або працівники, утворених відповідно до закону військових формувань, що захищали незалежність, працівників підприємств, установ, організацій, які залучались до забезпечення проведення АТО, осіб, які загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі в АТО, осіб, які пропали безвісті або загинули, перебуваючи безпосередньо в районах проведення АТО, і які брали участь в захисті незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, в подальшому такі добровольчі, ну це по добровольчих формуваннях. Четверте, жінки, чоловіки чи близькі родичі загинули або зникли безвісті за особливих обставин. П'яте, члени сімей і осіб, яким посмертно присвоєно звання Герой України. І шосте, особи, стосовно яких у визначеному законом порядку встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Такі особи можуть бути призвані за їх згодою. До речі, про людей з інвалідністю це в нас другий пункт є. Особи з інвалідністю, а також особи, зазначені в пунктах 3-15 частини першої цієї статті, у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу за контрактом. Прямої норми немає, що людей з інвалідністю призивати не можна. Тобто це не написано. Воно сидить у відсрочці і написано, що може бути прийнято за контрактом, але не написано, що може бути прийнято виключно за контрактом. Знову ж таки, це чинне законодавство.
По цих все. Також нагадую, що є на сьогоднішній день законопроект щодо посилення мобілізації, там надання повноважень селищним ТЦК 13320, про нього знімав відео, тут залишу посилання, обов'язково подивіться. Це я до чого? До того, що якщо у вас є право на відсрочку, яке ви почули, да, от в цьому відео, що я розповів, обов'язково займіться цим питанням. Наразі відсрочка оформлюється через ЦНАП. Нагадую вам, це також дуже важливо. В мене на каналі є багато відео про те, як на сьогоднішній день змінився порядок подання відсрочки. Просто наберіть в пошуку ЦНАП там на моєму каналі і вам видасть там їх декілька, 2 чи 3 точно там є. Подивіться їх уважно, як це зараз відбувається, як подається заява, які документи та все таке інше. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Також будуть, я впевнений, вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.